Малята, до нас сьогодні завітала Даринка. Вона нещодавно переїхала у новий дім і запрошує нас у гості. Є у мене новий дім, добре, затишно у нім. Є передпокій, спальня, ванна, є дитяча та вітальня. Нові меблі я придбаю, як розставити не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. Ну що, вирушаємо у гості? Поглянемо, які кімнати є у будинку Даринки. Це вітальня. Даринка тут відпочиває та приймає гостей. У вітальні є зручний диван, журнальний столик, шафа для книжок, торшер. Це спальня. Тут є зручне двоспальне ліжко, шафа для одягу, поличка для книг, тумба приліжкова. Це дитяча кімната. У ній є дитяче ліжко, полиця для іграшок, стіл, стілець, комод для одягу. Це кухня. На ній розташовані кухонні шафи, обідній стіл, стілець, холодильник. Це ванна кімната. Тут знаходиться умивальник з дзеркалом, ванна, шафа для рушників. Даринка придбала багато меблів для свого нового будинку, але які меблі до якої кімнати ставити, не знає. Давайте їй допоможемо. Які меблі ми поставимо у вітальню? Диван, крісло, стіл, книжкова полиця. Які меблі ми поставимо на кухні? Холодильник, стілець, шафа для посуду, обідний стіл. До спальні ми поставимо письмовий стіл, ліжко, комод, шафу. У кімнатах повинен бути завжди порядок. У кожної речі є своє місце. Оце стіл, за ним їдять. Це стілець, на нім сидять. Це диван, на ньому лежать. Ну а в шафу все прибрали, щоб зайві речі не заважали.
Погляньте, діти, уважно на екран і скажіть, які речі куди нам потрібно покласти. Одяг ми покладемо у шафу, книжки на книжкову полицю, ноутбук покладемо на стіл. Посуд поставимо до шафи, подушки покладемо на диван, взуття поставимо на полицю. Молодці, діти, ви дуже гарно впоралися. Даринка вам дякує за допомогу. До побачення, до нової зустрічі!